І ще один вид зв'язку – металічний зв'язок. Він достатньо простий, тому приділяти багато уваги ми не будемо. Єдине, що скажу, в металічних елементів, да, елементи першої групи, літій, натрій, калій, рубідій, цезій, ну і купрум теж, аргентум там буде теж по одному електрону на зовнішньому енергетичному рівні. Те саме стосується атомів другої, елементів другої групи, да, магній, кальцій, стронцій, барій, по два електрони на зовнішньому рівні. І усі інші металічні елементи – скандій, титан, ванадій, ферум, залізо, кобальт, нікель, так, ітрій, цирконій, да, рутеній, лантан, гафній, актиній, ну, будь-які металічні елементи, вони мають від одного максимум до трьох електронів на зовнішньому енергетичному рівні. Іноді буває чотири, але це виключення. І ці електрони на зовнішньому енергетичному рівні у металічних елементів є достатньо нестійкими. Вони можуть утворювати, металічні елементи можуть утворювати запросто сполуки з іншими неметалічними елементами. Але якщо в нас існує метал у чистому вигляді, наприклад, ферум залізо, в заліза можуть бути два або три електрони на зовнішньому енергетичному рівні. Можете написати собі графічну електронну формулу і перевірити. Так от, багато-багато атомів ферума, да, два електрони, два електрони, там, два електрони і так далі. Багато-багато атомів ферума, які е, мають по два електрони, і атом ферума буде намагатися віддати ці електрони кому-небудь, але оскільки в залізі є тільки атоми ферума, то оці електрони вільні, які хочуть віддатись комусь, да? Хочуть до когось перейти, вони будуть е, об'єднуватися в групу N число електронів. І оця група електронів буде хаотично блуждати по залізному якомусь предмету. Да? Ну, наприклад, ложка, да, вона не залізна, вона там якийсь алюміній, сплав з цинком, але це теж метал. Так от, у ложці, у металічній, оці всі електрони вільні, вони хаотично рухаються по цій ложці. Але якщо раптом якийсь відбувається енергетичний вплив потужний на металічну виробку, на метал, то у нас виходить, що? У нас виходить електричний струм. Електричний струм – це сукупність електронів, які рухаються у заданому напрямку. Ці електрони утворюють електричний струм, який проходить по всім, по всьому залізному предмету або металічному предмету. Це металічний зв'язок. Водневий зв'язок. Водневий зв'язок. Ще один вид зв'язку. Ми його вивчати не будемо, це складний зв'язок. Це зв'язок між позитивно зарядженим атомом гідрогену і будь-яким атомом з високою електронегативністю. Наприклад, з атомом фтора, оксигена, нітрогена або якийсь інший атом, може бути хлор, який має високу електронегативність. І е, ці зв'язки водневі, вони можуть бути між молекулами або е, усередині молекули. Ну, наприклад, у молекулі води е, між всіми молекулами існує, не в самій молекулі, а між всіми молекулами існує водневий зв'язок. Зараз вам трохи схематично, да, замалюю. Водневий зв'язок позначається крапками, трьома крапками, або позначається, ще є таке позначення, ось таке. Ось так. Ну, ми будемо позначати крапками. Так. Раз, два, три, оксиген, раз, два, три, оксиген. Ось молекула води. Не молекула, а декілька молекул. Да? аш два о, аш два о, аш два о, декілька молекул. І між ними утворюється водневий зв'язок. Також такий зв'язок, водневий зв'язок може утворюватися між молекулами, наприклад, такої органічної сполуки, як саліциловий альдегід. Це карбонові зв'язки, оці е, такі подвійні. В дев'ятому класі будемо вивчати. І ось тут водневий зв'язок, тут водневого зв'язку нема. Водневий зв'язок між атомом ось гідрогеном, оксигеном. Ну, це складні, складні зв'язки, тому е, вивчають їх тільки у вишах.